Фактично кожне село має свій спортивний майданчик, але не у кожному селі він у нормальному стані. Чимало з них потребують ремонту та вдосконалення, говорить заступник губернатора Валерій Пархоменко. Голова обласної комісії з контролю за станом спортивних споруд переконаний, кожному футбольному стадіону чи спортзалу не завадить мати душові та роздягальні, а також огорожі. Щоправда, деякі майданчики вже давно відпрацювали своє. Пархоменко зазначив, якщо будуватимуть нові, то лише з відповідними ліцензіями.
Раніше, ви розумієте, як робився спортивний майданчик там в сільській місцевості. На тракторній бригаді взяли труби чи арматуру, приїхали, зварили, от вважається, що воно вже стоїть. Сьогодні ми не можемо це допустити, тому що безпека життєдіяльності дитини – це саме головне.
чотирнадцять мільйонів гривень. Саме стільки складає бюджет обласного управління фізвиховання і спорту. Переважну більшість цих коштів витрачають на проведення змагань та олімпіад. Проте за рахунок непрямого фінансування щось перепадає і спортивним майданчикам або приміщенням, які приймають ці заходи.
Виділивши кошти для того, щоб у Гребінці провести збори легкоатлетів, ці ж гроші ми вкладаємо в це саме Гребінківський стадіон чи легкоатлетичний манеж. Тому не на прямі, не прямі форми фінансування спортивних споруд, а через проведення, через оренду там, чи через е, надання якихось інших послуг, але за рахунок обласного бюджету ми робимо замовлення на проведення тих самих змагань.
Нагадаємо, раніше заступник губернатора повідомив, навесні цього року планують полагодити близько тисячі спортивних споруд по всій області. Скільки майданчиків побудують, в облдержадміністрації не уточнюють, але підкреслюють, вони будуть захищені від хуліганів.
Гроші великі коли зробили, всю експозицію відновили і вже там проведено.